Подувай, вітрику, подувай легонько, няй моя миленька спочине тихонько, двигни ся печально в глубокій жалобі, не дерзай віяти на єй чорнім гробі. Опасно прелети, щобы твоя сила моєй милой покой не поколотила. Румяна розочко, тихо розвівай ся, на єй тяжкый гробик совсім не склоняй ся, бо под ним другая розочка, як і ты, вічно почиває, лишена красоты. Веселі птичечки, тихо щебетайте, над зеленым гробом опасно літайте, чтоб моя миленька в матерній утробі сладко почивала в том незрілом гробі. Ночные туманы, оттут убігайте, сладко покойный єй сон не возмущайте. Лиш дряхла вербочко, смутно розвівай ся, по зеленой дерні щедро розширяй ся, спусти долів тонкі і гиблящі лозы, чтоб там не достигли кудряві морозы. Сюда не засвітить золота денничка, ани не запієт прелесная птичка, кромі чей заблудша, лишена другого, прилетить на горькый стон сива горличка. Лиш на узком гробі, на смутной могилі буде зеленіти трава в каждой хвилі. Буде буйно расти травочка зелена, моїми слезами щедро орошена. Буде незабудка жовто-синьо цвісти, моєму серденьку на жалобні вісти, бо я ю осторожно буду сокотити, от всякой напасти приліжно хранити. А коль я ослабну от жаркой жалобы, побіжден судьбою нещасноя злобы, вы, браття, помніте мою страсну тужбу, учиньте послідню падшему ми службу. При миленькій гробі яму іскопліте, сохнутоє тіло при ней погребіте, і січте памятник в кожі смутной вербы, да буде свідітель двух сердець жалобы, да каждый, увидя дерновый тот покров, скажет, пожалуя: се тут лежить любов.